Ми проводимо так багато життя, ганяючись за речами, накопичуючи майно та будуючи комфортний світ навколо себе. І разом з цим приходить постійний, тихий страх, страх усе це втратити. Але що, якби ми шукали безпеку зовсім не там, де треба? Що, якби найцінніший актив, яким ви коли-небудь володіли, був чимось, що ніхто й ніколи не зможе у вас відібрати? Сьогодні ми вирушаємо у внутрішню подорож, щоб відкрити справжнє джерело нашої сили, неприступну фортецю в нашому розумі та глибокий зв'язок зі світом, який змінює все. Ваші справжні потреби невеликі. Жадання ненаситне, тоді як природі вистачає і малого. Отже, у бідності для вигнанця немає жодної незручності. Бо немає вигнання, пов'язаного з такою крайньою нуждою, щоб людина не мала засобів більш ніж стерпно прогодувати себе. Сенека, Втіха до матері Гельвії. Може бути корисним поміркувати над тим, що ви звикли приймати як належне. Згадайте свою першу зарплату, наскільки великою вона тоді здавалася. Або ваше перше житло з власною окремою кімнатою, ванною і локшиною швидкого приготування, яку ви уминали за обидві щоки на кухні. Сьогодні, коли ви стали успішнішими, ці умови навряд чи здадуться достатніми. Насправді, ймовірно, ви хочете більше того, що у вас є, але всього кілька років тому ці умови здавалися не просто достатніми, а чудовими. Коли ми стаємо успішними, ми забуваємо, наскільки витривалими ми були. Ми настільки звикли до наявного, що майже віримо, ніби помремо без нього. Звичайно, це всього лише балачки. У дні світових воєн наші батьки, бабусі і дідусі обходилися лімітованим газом, олією та електрикою. Для них це було нормально, як була нормальна для вас ситуація, коли у вас було набагато менше життєвих благ. Пам'ятайте сьогодні, що з вами все буде гаразд, навіть якщо справи раптово підуть шкереберть. Ваші справжні потреби невеликі.
Дуже мало може статися подій, які реально загрожуватимуть вашому виживанню. Подумайте про це і відповідно змініть свої тривоги та страхи. Ви не смієте доторкнутися до мене. А якщо ти відтягнеш мене силою, то тілом я буду з тобою, а душею зі Стільпоном. Зенон. Щойно ми розуміємо, як мало нам насправді потрібно, ми відкриваємо потужне усвідомлення: наше справжнє я, наш розум, є фундаментально недоторканним. Зенон говорить не про магічні здібності, а про те, що тілу можна погрожувати. Філософія ж захищає розум, вихований вчителем Стільпоном, за допомогою внутрішньої фортеці, ворота якої не можна пробити ззовні, а можна лише зрадницьки здати зсередини. Погляньте на Рубіна Урагана Картера, боксера, несправедливо засудженого за вбивство, який провів у в'язниці майже 20 років. Він казав: «Я не визнаю існування в'язниці. Для мене вона не існує». Так, звісно, в'язниця буквально існувала, і він фізично перебував усередині. Але Картер відмовився дозволити своєму розуму бути ув'язненим у ній. У вас теж є така сила. Сподіваюся, вам ніколи не доведеться використовувати її в ситуації з насильством або неправильним судовим рішенням, проте вона є також посеред будь-яких лих і негараздів. Неважливо, що відбувається з вашим тілом, неважливо, що нав'язує вам зовнішній світ, ваш розум може залишатися філософським. Він, як і раніше, ваш. Він недоторканний, і в певному сенсі недоторканні і ви. Нехай чеснота сяє. Чи полум'я світильника світить, поки не погасять його, і не втрачає сяйва, а істина, що в тобі, справедливість і розсудливість згаснуть раніше. Марк Аврелій, Роздуми. Цей внутрішній, недоторканний простір не призначений для порожнечі. Це святилище, де ми можемо культивувати найважливіше – наш характер, нашу чесноту. Повторюючи Геракліта, Сенека пише, що смертну людину запалюють і гасять. Світло розуму заповнює Всесвіт. Незалежно від того, чи запалюється гніт вашої лампи вперше, після тривалого періоду темряви або навіть прямо перед горезвісним вічним сном, жодної різниці немає.
Ви перебуваєте зараз тут, і це таке ж гарне місце, як і будь-яке інше, щоб дозволити чесноті сяяти і продовжувати сяяти, поки ви існуєте. Найцінніший актив. Але мудрецю нема чого втрачати, все його надбання в ньому самому, фортуні він не довірив нічого, все його добро поміщено в найнадійніше місце, бо він задовольняється своєю чеснотою, якій не потрібні дари випадку і яка тому не може ні зменшитися, ні збільшитися. Сенека, про стійкість мудреця. Ось чому стоїки наполягали, що кінцева інвестиція не в багатство чи владу, а в саму чесноту. Бо це єдиний актив, який по-справжньому належить нам. Одні люди вкладають гроші у фінансові активи, акції, облігації, власність. Інші інвестують у взаємини та вміння, розуміючи, що їх можна використовувати так само легко, як інші знімають кошти з банківського рахунку. Ну а люди третього типу, про який говорить Сенека, вкладають гроші в себе, перетворюючи себе на доброчесного мудреця. Який із цих активів має найбільший імунітет до коливань і катастроф ринку? Який із них найстійкіший перед обличчям випробувань і негараздів? Який ніколи вас не покине? Цікавий приклад – власне життя Сенеки. Він розбагатів, будучи другом імператора, але в міру того, як Нерон ставав дедалі більш несамовитим, Сенека поступово усвідомлював, що потрібно йти. Філософ запропонував імператору угоду: він віддає всі гроші і повертає подарунки в обмін на повну свободу. Нерон пропозицію відкинув, але Сенека все одно покинув колишнього друга, забезпечивши собі відносний спокій. Однак одного разу йому принесли наказ імператора накласти на себе руки. На що спирався Сенека в той момент? Це були не гроші і не друзі, які, незважаючи на найкращі спонукання, виявилися джерелом горя і печалі. Це була його мужність і внутрішня сила. І це був найболісніший момент для Сенеки, останній і найпрекрасніший. Мантра взаємозалежності. Частіше роздумуй про пов'язаність усього, що є у світі, і про ставлення одного до іншого. Тому що певним чином усе сплітається одне з одним і все тому миле одне одному.
Адже одне іншому відповідне завдяки напруженому руху, єдиному диханню та єднанню єства. Марк Аврелій, Роздуми. І ця внутрішня сила, ця чеснота, не культивується у вакуумі. Останній крок – зрозуміти її місце у великій схемі речей, побачити, що ми всі глибоко взаємопов'язані. Енн Ламот одного разу зауважила, що всі її колеги – це річки, що течуть в одне озеро, всі вони беруть участь в одному великому проєкті. Те ж саме вірно для найрізноманітніших галузей, хоча сумно, що навіть усередині однієї компанії люди егоїстично забувають, що працюють разом. Усі ми вдихаємо атоми, з яких складалися наші предки, а після смерті лягаємо в ту ж землю. Знову і знову стоїки нагадували собі про взаємозв'язок у житті. Можливо, тому, що життя в стародавній Греції та стародавньому Римі було вельми суворим. На арені Колізею безглуздо вбивали тварин і людей, щоб розважити маси, про що стоїки сумували у своїх працях. Завойовували нові території, а їхніх жителів продавали в рабство. Про марність процесу розширення імперії стоїки також говорили. Така жорстокість можлива лише тоді, коли ми забуваємо, що пов'язані з іншими людьми та середовищем навколо. Сьогодні приділіть хвилину, щоб згадати, що ми переплетені одне з одним і кожен з нас відіграє певну роль, добру, погану чи байдужу, в цьому світі. Висновок. Отже, що ви насправді боїтеся втратити? Як ми побачили, наші справжні потреби невеликі, наш розум – це фортеця, а наш характер – найцінніше надбання. Пам'ятаючи про наш зв'язок один з одним і зі світом, ми перетворюємо страх на силу. Це більше, ніж просто філософія, це щоденна практика для більш осмисленого життя. Якщо ви хочете продовжувати досліджувати ці вічні ідеї, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нас на шляху до внутрішньої свободи.